Вітаю вас, шановні телеглядачі. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми розмовлятимемо із начальником Калуського районного управління Держсанепідемслужби, головним державним санітарним лікарем Калуського району Оксаною Ананевич. Мова йтиме про гострі кишкові інфекції. Звичайно, літо – найсприятливіший час для того, щоб збагатити організм вітамінами. Але разом з тим є великий ризик зараження гострими кишковими інфекціями. Саме тому надзвичайно актуальним сьогодні є питання щодо проведення відповідних профілактичних заходів. Про це ми і поспілкуємося з пані Оксаною Ананевич. Оксана Зіновіївна, скажіть, будь ласка, з яких саме симптомів можна запідозрити кишкову інфекцію?
Основними симптомами гострих кишкових інфекцій є їх раптовість. Людина раптово почуває загальну слабкість, появляються розлади з боку органів травлення, тобто може бути пронос, може бути блювота, болі в області шлунку, може підвищитися температура. Загальна слабкість, блідість вказують на симптоми інтоксикації, які відбуваються в організмі. Слід пам'ятати, що кишкові інфекції можна поділити на дві великі групи. Тобто це інфекційні захворювання, які виникають і викликаються збудниками інфекційних захворювань, і харчові отруєння, які викликають уже не самі живі мікроорганізми, а токсини, які виробляються у процесі їхньої життєдіяльності, так звані харчові токсикоінфекції. Якщо говорити про гострі кишкові інфекції, то насамперед слід пам'ятати, що при появі перших симптомів однозначно відразу необхідно звертатися до лікаря і ні в якому разі, в жодному разі не займатися самолікуванням. До приходу лікаря обов'язково хворого треба покласти лежати, бажано на бік, тому що можуть бути приступи блювоти, щоб хворий не захлинувся рвотними масами. Бажано промити шлунок слабким содовим розчином, тобто одна чайна ложечка харчової питної соди на пів літри води і великою кількістю, десь півтора-двох літрів. Промити шлунок, покласти хворого на бік і дочекатися приходу лікаря. Уже лікар визначить основні симптоми, визначить ситуацію і тоді призначить лікування. Однозначно до приходу лікаря не можна викидати залишки страв, які вживав хворих, оскільки саме ці залишки страв, так звані проби, допоможуть виявити збудник, який спричинив дане захворювання, встановити, який саме мікроорганізм і Краще призначити і ефективніше визначитися з лікуванням хворого.
Який період часу має пройти від моменту зараження до перших клінічних проявів і чи можна за цей період часу щось зробити, щоб не допустити загострення хвороби?
Це так званий інкубаційний період від, спожива... від, від моменту споживання їжі до появи перших симптомів при різних захворюваннях він різний. Може бути від двох-двох з половиною годин до навіть семи днів інкубаційний період. А при вірус... такому кишковому захворюванні, як вірусний гепатит А, інкубаційний період взагалі може бути дуже довгий, до тридцяти-сорока п'яти днів. Ну, це е, практично група кишкових інфекцій, але е, воно е, має вірусну етіологію і е, тут більш триваліший інкубаційний період. Е, і основним фактором, звичайно, при вірусних гепатитах а можуть бути і харчові продукти, але в більшості випадків може бути і питна вода.
А скажіть, будь ласка, чи можна приймати антибіотики при гострих кишкових інфекціях?
Що стосується антибіотиків, антибіотики повинен призначити лікар, оскільки це препарати, ми, звичайно, привикли всі користуватися цими препаратами, але вони мають свою специфіку і, крім того, для того, щоб попередити виникнення так званого носійства, тому що неправильно призначений антибіотик не в такій дозі, яка вона потрібна, може, по-перше, бути те, що лікування буде не дуже ефективним, або призвести до того, що сформується так званий комплекс носійства. Тобто клінічно людина буде здоровою, але залишитися на тривалий період часу чи на все життя носієм інфекційного захворювання. І тому використання антибіотиків обов'язково повинно бути тільки під контролем лікуючого лікаря.
А які кишкові інфекції переважають на Калущині і, можливо, у вас є якась статистика по області?
Фахівцями санепідслужби району здійснюється постійний моніторинг рівня інфекційної захворюваності на теренах Калущини, і за п'ять місяців цього року ми маємо практично досить широкий спектр інфекційних захворювань. На сьогоднішній день ми практично маємо в районі і зареєстровані три випадки захворювання на дизентерію, хоча у дві тисячі тринадцятому році за такий самий аналогічний період не було зареєстровано жодного випадку цього захворювання. На жаль, за п'ять місяців цього року на двадцять один відсоток у нас зросла захворюваність на сальмонельоз, і е, за рівнем захворюваності на, саме на цю інфекцію Калущина перевищує середньообласний показник практично удвічі. Е, Всього за п'ять місяців цього року зареєстровано чотирнадцять випадків даного захворювання проти одинадцяти за аналогічний період минулого року. Е, Причому хворіли на сальмонельоз як жителі міста, так і району, як доросле, так і дитяче населення.
На щастя, випадки захворюваності поодинокі, тобто не було групових випадків захворювання даною інфекцією. І факторами передачі у нас найчастіше були м'ясо, м'ясопродукти, оселедець і страви домашнього приготування. Серед факторів передачі в основному фігурували продукти, які були придбані на міських ринках. Якщо говорити про групу гострих кишкових інфекцій, то за п'ять місяців цього року ми мали деяке зниження захворюваності на гострі гастроентероколіти. І, на великий жаль, у червні місяці ситуація різко змінилася. Якщо за п'ять місяців ми спостерігали зниження рівня захворюваності порівняно з минулим роком, то уже в червні спостерігається різкий ріст захворюваності на гастрі, гострі гастроентероколіти майже у два рази в порівнянні із червнем минулого року. За червень місяць зареєстровано вісімнадцять гастроентероколітів проти семи у минулому році. Фактично місто і район повторює тенденцію, характерну для області і держави в цілому. У літній період, тобто червень, липень, серпень, він у нас завжди напружений стосовно росту гострих кишкових інфекцій, і загальна тенденція зберігається. Тобто, що по місту, що по державі, що в Україні і в районі ми маємо ріст на дану групу інфекцій. Якщо говорити за гострі кишкові інфекції, то, на жаль, у дві тисячі тринадцятому році в Україні зареєстровано сорок вісім випадків групових захворювань на гострі кишкові інфекції. Маємо тенденцію до росту, порівнюючи з дві тисячі дванадцятим роком, коли е, таких випадків групових захворювань було зареєстровано менше. На Калущині у дві тисячі тринадцятому році і за п'ять місяців дві тисячі чотирнадцятого року, як я вже сказала, випадків групових захворювань гострими кишковими інфекціями не зареєстровано, хоча тенденція до погіршення епідемічної ситуації у літній період залишається, вона на даний час характеризується з епідемічної точки зору як нестійка.
Оксана Зіновіївна, скажіть, будь ласка, а чи були випадки харчового отруєння цьогоріч на Калущині і, можливо, є статистика по області?
Що стосується харчових отруєнь, то, на щастя, на Калущині з випадків не зареєстровано. За п'ять місяців цього року, на жаль, на теренах області було два випадки групових захворювань на гострі кишкові інфекції і зареєстровано два випадки захворювання на ботулізм у Рогатинському районі. Ну, якщо говорити про ботулізм, то Це досить небезпечне захворювання, яке характеризується досить високою летальністю. Специфіка цього захворювання полягає у тому, що отруєння викликає не сам мікроб, а токсин, який він виробляє у процесі своєї життєдіяльності. І характерним для цього захворювання є так звана неврологічна симптоматика. Перші порушення і перші ознаки захворювання можуть з'являтися у людини зовсім не пов'язані із і не характерні, тобто поносу чи блювоти немає, появляються перші симптоми з боку органів зору. Тобто людина починає відчувати, що їй двоїться в очах, появляється важкість ковтання, важкість розмовляти, що зумовлено парезом м'язів гортані, твердого неба і язика, і оце так звана неврологічна симптоматика, яку необхідно диференціювати. В такому випадку обов'язково однозначно звертатися до лікаря. Ну і якщо говорити причини і фактори, характерні для ботулізму, то тут на перший план виступають консервовані харчові продукти домашнього приготування, тобто консервовані м'ясні консерви, рибні консерви, овочеві консерви. Справа в тому, що збудник ботулізму виробляє токсин в так званих анаеробних умовах, тобто в умовах, коли закрита банка без доступу кисню, і тоді виробляється велика кількість цього токсину. Токсин, звичайно, не стійкий при термічній обробці, але недостатня термічна обробка при виготовленні консерв якраз може спричинити до виникнення цього збудника. Спори збудника ботулізму надзвичайно поширені в навколишньому середовищі, в ґрунті, і тому недостатньо промиті, скажімо, ті ж самі овочі і фрукти рослинного походження теж можуть бути причиною ботулізму. Ну, найхарактерніше і найчастіше причиною ботулізму, ну, на теренах області, по крайній мірі, це найчастіше як фактори виступають м'ясні консерви домашнього приготування.
В практиці виявлення кишкових інфекцій були випадки, коли, наприклад, в садочках або дитячих таборах при споживанні продуктів одні діти хворіли, а інші ні. Чим можна пояснити таку ситуацію?
Якщо говорити про випадки групових захворювань, то вони дуже небезпечні при, скажімо, у закладах організованих колективах, тобто на об'єктах громадського харчування, у дитячих дошкільних закладах, в таборах оздоровлення і відпочинку. Практично це ті об'єкти, які фахівці санепідслужби відносять до об'єктів так званого високого ступеня ризику, оскільки вони здійснюють навчання, виховання і харчування великої кількості людей. І вони в першу чергу перебувають під наглядом фахівців санепідслужби.
А які взагалі існують методи профілактики гострих кишкових інфекцій?
Кишкові інфекції якраз це ця група інфекцій, яка дуже багато залежить не тільки від медиків, але і від населення. І настільки населення знає про цю проблему і е, застосовує практично ті рекомендації, які надають медичні працівники. Найперше, е, говорячи про профілактику гострих кишкових інфекцій, слід пам'ятати про те, що вода, харчові продукти, які ми з вами всі споживаємо, повинні бути належної якості. Тобто воду не можна пити з неконтрольованих джерел. Воду, якщо використовувати, то з джерел, які контролюються і перевіряються, або фасовану питну столову воду. Причому на воду, вода як харчовий продукт чи як продукт взагалі підлягає сертифікації. І тому кожний покупець чи споживач має право вимагати на воду, яку він купляє, сертифікат відповідності і якісне посвідчення. Так само вимагати і цікавитися, чи є документи, які засвідчують якість і безпеку харчових продуктів. Тому, ідучи за покупками, перевагу слід надавати великим торговим центрам, магазинам, оскільки саме в об'єктах торгівлі якраз найлегше і найпростіше витримати гігієнічні вимоги щодо якості харчових продуктів, умов, термінів реалізації і зберігання харчових продуктів. Якщо говорити про терміни і умови реалізації, то тут дуже важливо збереження так званого принципу товарного сусідства, тобто готова продукція, швидко, яка швидко псується, не може зберігатися поруч із сировиною, оскільки сировина підлягає так званій термічній обробці. Як правило, більшість мікроорганізмів не стійкі до високих температур. Наприклад, збудник дизентерії при температурі шістдесят градусів гине, але найнадійніший, найефективніший метод профілактики – це кип'ятіння. Добре проварене, просмажене м'ясо, салати, які ми готуємо з вами в літній період, взагалі слід відмовитися від так званих багатокомпонентних страв. Тобто складні салати, складні страви, які потребують багато компонентів і є ризик порушення технології приготування цих страв. Якщо говорити уже про літній період, то зберігання в умовах холоду, велику інформацію про той чи інший харчовий продукт надає етикетка, яка згідно законодавства України повинна бути обов'язково на українській мові. На етикетці повинен бути вказаний виробник, адреса виробника, його потужності, умови зберігання даного харчового продукту і Дата виготовлення і кінцевий термін реалізації, адже надзвичайно важливо, всі ці фактори мають значення для профілактики виникнення епідемічних ускладнень. Дуже небезпечними епідемічними продуктами у літній період є молоко, молочні продукти, кондитерські вироби із кремами, оскільки це так звані є продукти високого ступеня ризику у плані виникнення і поширення інфекційних захворювань. Тому, купляючи молоко, його обов'язково піддавати термічній обробці, тобто кип'ятити. Якщо виготовляти страви, скажімо, із непастеризованого сиру, то, звичайно, тільки ті страви, які підлягають так само термічній обробці. Кондитерські вироби повинні з кремами повинні обов'язково зберігатися в окремому холодильному обладнанні. Слід пам'ятати, що продукти мають певні запахи, і тому навіть у холодильнику зберігати потрібно відповідного товарного сусідства. Готові продукти повинні бути наверху, сировина внизу, по можливості вони мають бути закриті кришками і взагалі найкращим способом профілактики є вживання свіжеприготовлених харчових продуктів. Ну і не можна не зупинитися на тому, на тих факторах, як правила особистої гігієни. Особистої гігієни як персоналу закладів торгівлі, громадського харчування, так і особистої гігієни вдома при приготуванні страв. Про особисту гігієну слід не забувати, ідучи у походи, мандрівки, на пляжі, на відпочинок взагалі. Тому теж слід пам'ятати і не забувати, що контактно-побутовий, тобто через забруднені руки, забруднений посуд, теж можуть передаватися інфекційні захворювання. І е, вже е, наостанок хочу теж акцентувати увагу на проведенні е, масових святкувань, хрестини, уродини, е, дні народження в побуті. Е, слід пам'ятати, що при проведенні урочистостей проводиться приготування великої кількості страв. І це збільшує ризик виникнення гострих кишкових інфекцій. Тому при приготуванні таких урочистостей слід особливо в першу чергу дотримуватися правил особистої гігієни, температурних режимів обробки харчових продуктів, умов і термінів зберігання. Салати, заправка салатів повинна бути відразу перед подачею на стіл. Знову ж повторюся, можливо, уникати таких багатокомпонентних страв, як млинці з м'ясом, заливні блюда, кондитерські вироби з кремами. Це ті продукти, які створюють ризик виникнення і поширення інфекційних захворювань. Не вартує залучати до приготування страв велику кількість осіб, які Можливо, не всі знають правила приготування страв і можуть бути, не мають медичних оглядів і можуть бути носіями інфекційних захворювань, оскільки клінічно людина може бути здорова, а одночасно вона може бути носієм того чи іншого інфекційного захворювання. Уже з практики скажу, що при проведенні профілактичних медичних оглядів навіть декретованих осіб нашими фахівцями в лабораторії виявляється велика кількість осіб, які є збудниками, скажімо, того ж самого золотистого стафілококу. Клінічно людина здорова, а при обстеженні виявляється носійство і потребується санація, оздоровлення цього працівника, і тільки після цього він може бути допущений до роботи в закладах, скажімо, того ж громадського харчування чи торгівлі і не створювати небезпеки для оточуючих. Все це е, слід пам'ятати, і тоді е, урочистості чи просто відпочинок принесе здоров'я і насолоду вам і вашій родині. І при проведенні урочистостей і керівникам закладів громадського харчування, і організаторам свят необхідно пам'ятати, що законодавством України передбачена цивільно-правова відповідальність за шкоду, завдану здоров'ю. Що це означає? Що е, ті організатори і ті заклади, де проводяться е, такі святкування, якщо е, в випадку виникнення групових захворювань, зобов'язані відшкодувати витрати, пов'язані із лікуванням хворих, проведеннями фахівцями санепідслужби протиепідемічних заходів, лабораторних досліджень і обстежень, і так само передбачена відповідальність за шкоду, завдану здоров'ю громадян.
Дякую вам, пані Оксано, за розмову, а вам, шановні телеглядачі, за увагу. Нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю». Залишайтеся здоровими і старайтеся прислухатися до порад лікарів, щоб поберегти себе і своїх близьких. На все добре, до побачення.